І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун, і сьогодні ми будемо грати в нову гру драйвенк скул 2016. Ми сьогодні в цій грі будемо проходити уровні. Ми будемо розблоковувати уровні будемо. І також автомобілі. Перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі коментарі читаю. На 100 підписників буде пряма трансляція по Brawl Stars. Так що підписуйтесь. І пишіть коментарі, я всі коментарі читаю і лайкаю. Поїхали, беріть чайок, беріть вкусняшки. Поїхали, друзі, приємного перегляду. Ми зараз в даний момент граємо гру драйвенк скул 2016. Различні карти, але ми будемо вперше. Ось такі от уровні, ми всі уровні ось такі будемо розблоковувати. Перший уровень. Перший уровень. Це самий легкий. Перший уровень. Напишіть в коментарях, яка у вас зараз на даний час погода. Мені буде дуже цікаво почитати. Бо у нас дощ був, потім гроза була і болото зараз на даний момент. Яка у вас зараз на даний час погода? Теж напишіть мені в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Акуратно включаємо поворотник. І не нарушаємо, тому що ми можемо обережно їдемо акуратно, нікого не збиваємо і не нарушаємо. Їдемо акуратно. О, бачите, це я на встречку виїхав. Чиха. Я, по-моєму, машину тернув. Нічого. О! Страшного. Добре, що я О, бачите, як акуратно треба не нарушати. Бачите? Виїжджаємо акуратно. Виїжджаємо акуратно. Все, здали назад трошечки. Аби я якраз на тротуарі стою.
Все. Перший уровень. Перший уровень ми вже пройшли. Паркуємось. Наступний уровень. Наступний уровень теж будемо відкривати. Це вже другий уровень. Акуратно виїжджаємо. Оп. Обязательно дивимось. Нам направо по стрілочкам, бачите? Нам потрібно направо. Добре, поїдемо направо. Саме головне не нарушати, бо тому що буде штраф. Їдемо. Так, включаємо поворотник. І не нарушаємо. Красний сигнал світлофору. Обязательно ждемо. Коли буде зелений сигнал світлофору, тоді аж їхати. Все, їдемо далі. Все. Акуратненько їдемо. Так. Чо я з поворотником постійно їздю, щоб... Чо я з поворотником постійно їжджу, щоб потім не забутися. Не успію. Ну, ждемо тоді. А ви поки, друзі, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Ведь на 100 підписників буде пряма трансляція по Brawl Stars. Так що підписуйтесь. Ведь я для вас дуже сильно стараюсь. Все. Зелений сигнал світлофору і їдемо. Акуратно. Акуратненько їдемо. Акуратно.
Так. Як ви думаєте, направо чи наліво? А, направо. Направо показує. Добре. О, бачите, як я вовремя сказав, що направо. Я спеціально не виключав поворотник. Я включив заново, бо зараз буду повертати. Так. Красний червоний сигнал світлофору. Пішохідний переход. Їдемо далі. Ух, як я вовремя включив. Класно. Все, ми приїхали. Завертаємо. Обережно завертаємо. І так, друзі, ми вже... Бачите, короче, три зв'язочки получили. Зараз будемо третій уровень проходити. Два уровня. Перший уровень пройшли, другий уровень пройдемо. Обязательно пристягуємося. Включаємо фари, бо тому що поганенько видно. Завертаємо. Обязательно не забуваємо включати поворотник. Направо. Червоний сигнал світлофору. Все. Все, запаркувалися, ждемо. Їдемо.
О! Я не на своїй полосі їхав. Вовремя я приїхав на зелений сигнал. Тихо. Включаємо поворотник, не забуваємо. І стоїмо на... Їдемо. Їдемо, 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 друзі. Це ми вже третій уровень проходимо. А потім буде вже четвертий. Ну, четвертий уровень ми пройдемо вже тоді, коли в следующому відео, наверное. Четвертий уровень пройдемо, коли в следующему відео. Ой-ой, не в ту сторону повернув. Ну нічого. Ошибочка вийшла. Так. Це ми зараз третій уровень проходимо. А четвертий пройдемо, коли в наступному відео вже. На всякий случай. Включимо. Друзі, підтримка.
Четвертий уровень пройду вже коли в наступному відео, наверное. Ждем зелений сигнал світлофору. Ой, я вовремя включив, нам якраз наліво поворачувати. Чи направо, чи наліво. Сейчас подивимось. А просто прямо. А! Да йди! А бачите, если вдаряйся об... Алло. Давай, давай, давай. Дуже сложно, друзі. Аби не потерятися тут. Бо можна потерятися. Я вже не встигну. Так, нам якраз направо, це дуже прекрасно. Бо в мене якраз такий включений поворотник в праву сторону. Ждемо. Можна чуть-чуть на спортику поїхати.
Все. Пройшли третій уровень. Дві зв'язочки получили. Добре. Виходимо. Зараз подивимося ради інтересу. Да, ми якраз пройшли три уровня. Третій уровень, дві зв'язочки. Четвертий і останній п'ятий. Четвертий, а потім п'ятий буде в слідущому відео. Все, друзі, якщо вам сподобалося це дане відео по ігрі драйвенк скул 2016, якщо вам це відео по цій грі сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть коментарі. Я всі коментарі читаю і лайкаю. Дякую за перегляд. До нових зустрічей, до нових відео. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Я вас дуже люблю. До следующего відео. Підписуйтесь на YouTube канал. На 100 підписників буде пряма трансляція по Brawl Stars. Все, друзі. До нових зустрічей. Пока.